Станом на зараз ситуація на Покровському і Добропільському напрямках. Дещо збиває з пантелику тих, хто не розуміє, як складаються мапи на основі відкритих джерел, росіяни використовують тактику просочення. Це означає, що певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагаються обійти першу лінію, пробратися крізь Кілзону. І пройти за першу лінію українських позицій, хоч тушкою, хоч чучком. -чу. Цебто будь-якими засобами проникнути і піти далі. Якщо коли вони йдуть далі, вони вже намагаються там або вступати в вогневий контакт з українськими ребівцями, або з українськими дрончиками, ну або просто намагаються десь накопичуватися. Треба розуміти, що це малі групи було декілька осіб. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни розсунулися там на не знаю скільки останній раз лунало, здається, 12 кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю, цю територію під контроль. Мова йде про те, що вони пробралася мала група росіян у кількості ну, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту весь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, підвалі, в одному підвалі. А звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати і їх там знищувати.